Всім привіт! Вирішила з чоловіком поїхати трішки в село. Дивіться, яка дорога, знову у нас зима. Вже було гарно, чистенько, сухо під ногами, ніби вже і весна, а ось знову сніг. Під ногами така каша. Добре, що дорога не дуже слизька. Їдемо, потрібно дещо відвезти, дещо забрати. Ну, як зазвичай, хто має якесь помешкання в селі, точно знає, що чомусь завжди щось потрібно. Це якийсь замкнутий круг, як каже мій чоловік, тому що він дуже не любить оце возити. І я все його переконую, що це ж не в руках носити, тому возити це не є так критично. Ти ж просто їдеш ніби на прогулянку і заодно поєднуєш корисне із приємним і береш ті речі, які тобі потрібно. Інше діло, якщо б ми несли це все в руках, тому <laughs> тоді б дуже добре подумали, що варто брати, а що не варто брати. А так, в принципі, дивіться, як гарно з вікна дивитися і милуватися, оскільки в машині все-таки тепленько. Тому ми їдемо і, в принципі, трішки дещо покажу, що і до чого і як. Тому що відео збірне, зібрала декілька днів, дуже важкий цей тиждень. Сьогодні, до речі, субота, і трішки покажу, що я робила. Оце вечором трішки готовки, потім треба буде помити газову плитку. Це у нас картопелька буде і буде звичайний супчик. Додатково, поки все вариться, я от вирішила зв'язати досить хороше поєднання кольорів. Колись в мене були такі нігті. Це у мене вже початок рукава, тобто я вже зв'язала перед і спинку, і ще треба два рукавчики, і буде ось така кофтинка, пряжа досить тепленька і ось така ажурна, дуже цікава. І додатково купила папужкам ось такі вітаміни. Щось мої папуги стали дуже-дуже такими, ну, один, тобто він самець. Тут, бачите, скільки капель у воду, він став якийсь такий дивний, дуже стомлений, весь час спить, неактивний, пірячко у нього потьмяніло, і таке враження, що йому не вистачає вітамінів. Зараз трішки покажу, ну, будемо пробувати, можливо, поможе. Це вона, а він всередині, дивіться, який дивний, там він у нас стоїть, бачите, вино кисне. Мама, як була у нас вдома, тут треба це все поприбирати, взяла вино, зробила з винограду. О, бачите, вона рухлива, їй все окей, а він чомусь тільки в клітці. І будемо бачити, чи буде результат від цих вітамінчиків. Мабуть, буде, додатково купила їм крейду, можливо, не вистачає йому кальцію, як варіант. Але будемо спостерігати, шкода пташки, відповідно, треба буде допомогти <laughs> йому вижити, щоб все було добре. Поки що дивлюся, А, до речі, вино бродить поки що. Ми досипали туди родзинок і трішки цукру. А це мій чоловік привіз ось таке відеречко смальцю домашнього з там всередині мали би бути шкварочки для любителів такої їжі. Супер. Це у нас годинка шоста. Йду по ліки, оскільки <laughs> бідося. Чоловік захворів. Чесно вам скажу, ну, забронювала ліки. Зараз йду дивитися. Так круто, коли ти здоровий. Але ми це розуміємо тільки тоді, коли що захворіємо, на жаль. Ну і я була би не я, якби не зайшла ще трішки в Аврору, подивитися, що тут є доброго. Думала собі щось купити. І дійсно, напевно, купила. Бо дивіться, яка класна кружка, взагалі бомба. А тут ще такі є, дивіться, йомано. Хотілося щось таке для спорту, але бачите, ці баночки, вони <laughs> такого кольору рожевого, я не можу, синього. Хочеться червоного або чорного. <clears throat> Нема, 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 нема. Ще пошукаємо. Але недорогі, прикольно можна купити. Так що вирішила трішки походити, позаглядати, подивитися, можливо, щось собі та й придбати. І заодно вам показати, які всякі, о, дивіться, термометр для духовки, які друшлячки. О, для піци ножик для піци. Уа, такі в мене є. Йдемо далі. Подивимося на посудку. Ну, посудки мені не потрібно. Те, що мені потрібно, о, дивіться, love you. Вже починаю трішки готуватися до Дня Святого Валентина. І, в принципі, сьогодні що? Вже майже половина січня пройшла, тому треба готуватися, вони будуть навозити, напевно, якісь продукти, товари, сердечки різні. Будемо бачити, досить цікаво. Адже як би там не було, День Валентина ніхто не відміняв. Дивіться, які класні ці штуки. Я перший раз бачу, що їх окремо можна купляти. Зазвичай вони йдуть в комплекті до умивальника, до мойки навіть кухонної отакої. А, дивіться, ведмедики вже є трішки. Напевно, зі старих запасів. <laughs> Тому ось тут, бачите, всякі різні швейні варіантики, дуже багато різноманітної пряжі. Але зазвичай продають тут звичайний акрил 100%, і таку пряжу я не купляю, тому що вона дуже погано себе веде взагалі в користуванні. Тобто сама пряжа хороша, якщо в'яжеш і лягає, напевно, плюс-мінус, але коли почати її прати, вона зазвичай розтягується і виріб з такої пряжі робиться дуже-дуже такий не те, що неприємний, дивний, поганого вигляду. Тут трішки люди купляють, і я так поміж стелажі ходжу, дивлюся різні арко, треба чоловіку купити, але він таким не користується, трішки інше щось придумаємо сьогодні.
Різні мила. <clears throat> О, бачите, є рідке мило, треба буде докупити нам. Треба подивитися на запахи. Тут, де таке, то. О, які гарні пледи. Дивіться, яка, боже, яке поєднання кольорів. Це просто шик, і він такий флісовий. Ну, в принципі, обшитий добре. Можна буде теж подумати. Я так люблю пледи, мені здається, що пледів багато не буває. Це щось з чимось у мене є декілька штук. І треба буде ще докупити різних. У принципі, хотілося б однакових, але у нас вже не однакове. І ось я встала дуже ранку, в суботу, аж дивно. І хочу вам показати, тому що вчора принесла тільки з Нової пошти, купила я собі протеїн з полуничкою і будемо зараз пробувати. Знайшла досить хороший магазинчик. Тут додам в описі відео внизу, подивитися, можливо, собі придбаєте. Будемо зараз пробувати, чесно скажу вам, ніколи не пробувала, навіть не знаю, який він на смак. Може бути, напевно, або трішки солодкий, або нейтральний, що було б навіть краще. І всередині він такий звичайний, як дрібне борошно, я би так сказала. І зараз будемо пробувати, тому що, дійсно кажу, не знаю, як, я навіть не знаю, які порції, яке дозування, але багато читала. Тут на самій коробочці пише, що треба 30 грам і 200-250 мл води. Води або молока. Молоко, ну, специфічно не люблю, а з водою прикипяченою попробую, що ж воно є. І думала важити, але тут є мірна ложечка, виявляється. Тому зараз подивимося, скільки та мірна ложечка має. Це я пішла брати таку ложку, а потім зрозуміла, що є мірна, дивіться. Така гарна. Цікаво, скільки вона взагалі має, щоб розуміти, чи треба важити, чи можна. І так, на цей стаканчик ми накидаємо. І, в принципі, там 27 грам, хоча у порції 30, я думаю, що це не критично, можна такою мірною ложечкою весь час кидати, уже не зважуючи. А, до речі, прочитала, що прочитала? Прочитала, що потрібно вживати двічі на день, зранку і вечором, або ж там перед тренуванням, якщо таке є, небагато. 200-250 мл води, дуже розмито, не фіксує. Зараз буду наливати, щоб подивитися, як воно виглядає. Ну, чому купила? Тому що бачу, що в моєму раціоні не довистачає білка. А білка треба. І якщо я буду бачити, що його не вистачає, я буду доганяти білок уже ось цим протеїном. Не буду ним зловживати, оскільки, ну, сенсу я такого не бачу. Дивіться, він все-таки має якусь фарбу, краситель, тому що він червоний, хоча не мав би бути. 200 грам налила, буду знати, що в цей стаканчик ось так воно виглядає. І вже буду на майбутнє робити на око. І ось так ставлю. І зараз буду пробувати куштувати, скажу вам, що й до чого. Що хочу вам сказати, розмішується так собі. Напевно, треба все-таки купити якийсь шейкер спортивний, тому що ложечкою воно не особо. Але досить цікава консистенція. Напевно, на 250 мл не потрібно, 200 якраз добре. От розмішуємо і будемо зараз куштувати. Надіюсь, не буде воно фу, тому що упаковочка така собі досить велика. І якщо воно буде неприємне, я ж не зможу її використати. Тому зараз розмішуємо і будемо споживати. Ну, що я вам скажу? Воно солодке, але не приторне. Таке приємне, можна пити. Дивне, специфічне, такого ні разу не вживала, але можна пити. Бачите, добре не розмішалося, і свинька я наляпала. Але все-таки думаю, що все окей, зараз повитираємо і все буде добре. Тобто я готова. Ще, до речі, каву не пила, просто зразу ж почала пити ось такий. Чекаємо, поки засвоїться, і хочу все-таки показати. Це я вже почала в'язати другий рукавчик. В'яжу, як тільки є можливість зранку. Це один уже вив'язаний, низ взагалі другим боком. Низ буде зелений, а верх жовтий. І ось такий буде і другий рукавчик. Бачите, низ уже зелений є, верх жовтий теж буде. Потім покажу. Це у нас, якщо бачите, 6,43. Бачите, не бачите, бачите. І це я, от чим я займаюся, так? Ще, до речі, каву не пила, але вже хочу щось трішки пов'язати. До речі, замітила, що в'язання заспокоює нервову систему. І коли я дуже сильно дратуюся, щось мене дуже нервує, розбалансовує, я починаю в'язати. І ось це в'язання, воно наводить на спокійний такий лад і приводить всі думки в порядок. І це прекрасно. Тому, якщо у вас є якісь такі моменти, коли ви в напрузі, дратуєтеся, знайдіть собі таке заняття, яке б заспокоювало нервову систему. Бажано щось таке дрібне і з звичайними повторювальними діями. Тобто, щоб ви просто щоб мозок фіксував, що ви розмірено, планово щось робите. В моєму випадку класно, тому що матиму знову дуже багато свитерів, чомусь на зиму, і саме коли зима.
Мене дуже сильно пре на в'язання. Літом ні, хоча навпаки, мало б там осінь бути, підготовлювати собі тепленький одяг на зиму. Але чомусь саме зимою, коли на дворі сніг, мороз, хочеться в'язати. І в мене приходять такі вже ідеї, яке воно має бути, який має бути виріб. Тобто без чіткого бачення, без чіткого уявлення, який має бути виріб, я не починаю в'язати. Бо інакше він мені просто не сподобається. І, ну, в принципі, якщо немає ідеї, немає задумки, сенсу починати немає. Тобто, як в мене виходить, спочатку з'являється задумка, тоді, ну, задумка така чітка, бо я знаю, який точно візерунок я хочу і в якому точно кольорі або поєднанні кольорів я це бачу. <coughs> І тоді підбираю певний, навіть, я б сказала, навіть не кольорів, а і яка саме нитка потрібна. Тому що кольори кольорами, але нитки бувають різні. І в залежності від вибору ниточки, візерунок буде виглядати трішки інакше. І ось таким чином я вже почала тут сидіти. В'яжу. Буду чекати, поки всі вдома проснуться. Сьогодні маю дуже багато роботи, дуже багато планів. Можливо, ще встигну зняти ще одне відео. Треба все-таки піти сьогодні в тренажерний зал, тому що я не ходила 2 дня і розумію, що вже тіло хоче, хоче піти. Так само, як і перед тим було, тобто 2 дня я була, потім знову не була. Роблю собі деяку перерву, щоб м'язи привикали, але вже розумію, що потрібно. Тобто саме такий вид тренування – це є моє, щоб бути здоровою. Сьогодні зранку поважилася, і вага, в принципі, в мене впала трішечки, при тому, що я не харчуюся якимось таким чином, що там собі дещо там не дозволяю. Просто в мене формат харчування такий, я більше вживаю білка. Тобто я люблю варіант ситості, коли ти їш і коли ти можеш, от дивіться, зараз покажу, у мене є навіть така таблиця калорійності, зараз поясню, чому купила собі протеїн. От за вчорашній день, бачите, скільки калорій я не добрала білка. Ну, я взагалі всього не добрала, але суть не в тому. І коли брати, додати, то цей варіант білка, зараз вам покажу, от набираю. Навіть, що я харчуюся так, що переважно білок переважає, переважно, вибачайте за тавтологію, але, бачите, не вистачає. Зараз спробую, так не знайду, зараз спробую ввести до повністю назву. Хоча тут дуже добре можна бачити по штрих-коду, але я вже сховала, тому введу назву. У мене він полуничний, зараз воно мені підтягне.
Бачите? І я вибираю. Вибираю його всього-навсього 30 грам, тому що 27 даже. Ну, те, що було в мене. І бачите, що 108 калорій. І зразу білочка у нас що 21,6 грама. Це досить високий показник, як на таку невеличку кількість. І додатково ще вам покажу. Раніше дивилася блогер, і вона показувала, як пекти протеїнові вафлі, такі типу бельгійські, але я так розумію, що вона або замість борошна використовувала протеїн, або ж частково в якійсь пропорції. Тому спробую знайти якусь хорошу рецептуру, або ж саме її рецепт, і ми з вами будемо пекти вафельки. Будемо пекти вафельки, можливо, ще сьогодні от є план, наліплю пельмень. Будемо бачити, як буду себе почувати і наскільки багато буде вільного часу. Чи часом протягом дня не втрачу оцей ентузіазм і бажання дійсно щось ліпити. Адже з пельменями то треба вже, знаєте, сісти і просто-напросто крутити. Трішки є роботи, але я буду, напевно, ліпити. Ми з вами ще трішки поспілкуємося, зніму відео. Дуже люблю під час роботи щось розповідати, дуже люблю під час роботи спілкуватися. І чесно скажу, коли говориш і коли це все знімаєш, робота йде в рази швидше. А наразі всім хорошого дня, буду дов'язувати, пити каву і вже збиратися по справах. Ще багато дуже всякого маю вам показати, розказати, але думаю, що все буде уже в наступному відео. Тому слідкуйте, постараюсь сьогодні ще дозняти, оскільки в звичайні робочі дні у мене часу як такого немає. І ось, дивіться, знову снігом присипало, це вже у нас видно з вікна будинку. Тобто, по суті, тільки вчора прогортали, зима, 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 не мерзніть.